П'ятниця, 9 ранку, всі на поготові в Тячеві зібрались на автомайдан. Прапори, стрічки, національна символіка.
Пробіг присвячений 25-й річниці виведення військ з Афганістану.
Інструктаж, рух до міста, вшанування афганців, далі рух до Солотвина, до Бедевлі і аж до Дубового, звідти Нересниця і по іншим селам району. Пан Василь розповідає правила руху в колоні. Колона з кількох десятків машин не могла не привернути до себе увагу, зустрічні автівки вітаються та сигналять. Тячів – центр міста, пам'ятник афганцям, перша зупинка автомайдану.
Наші земляки клали голову, виконуючи свій військовий обов'язок. Дуже знаменно, дуже символічно, що ці часи наших 80 днів Революції Гідності серед тих загинувших героїв є Роман Сеник. Це також воїн-інтернаціоналіст.
Так хлопців посилали в Афганістан. Посилала їх чужа держава не за свої інтереси. Вони гинули. Є гроби, привезені з Афганістану і на Тячівщині.
Далі хвилина мовчання, спогади та думки про війну, яка забрала 15 тисяч молодих життів і скалічила сотні тисяч доль юнаків, жінок, матерів, дівчат та дорослих чоловіків. Гімн і народне віче.
Україна встала з колін від півдня до сходу, від півночі. Одним словом, вся Україна зараз. І хай нам що не брешуть, хай блокують інформацію. Україна встає, встає Харків, встає Луганськ, встає Донецьк. Встає, до речі, і Крим.
Автомайданівці поклали квіти до пам'ятника воїнам і рушили далі. Наступна зупинка – Солотвино. Колону машин зустрічалися, віталися з ними. Автомайданівці кажуть, такі акції робити просто необхідно, незважаючи на бездоріжжя, аби змусити людей і у віддалених селах привернути до себе увагу і показати, що в єдності сила. А також розповісти про всі події, що відбуваються в Україні. Кажуть, йшли на протести, тому що далі терпіти не сила, не можна миритися із безгрошів'ям, безправ'ям та беззаконням. За день Тячівський автомайдан об'їхав майже половину району. Пообіцяли, що їздитимуть і далі, адже мирним протестом та мирними акціями намагаються змінити владу та систему в країні.